Батько і маленька донька, переселенці з Добропільського району, загинули під час шахедної атаки в Павлограді на Дніпропетровщині. Російський безпілотник забрав також життя сімдесятишестирічної жінки. Шахеди атакували Павлоград о п'ятій тридцять ранку. За словами очевидців, безпілотників було кілька. Один з них вибухнув у дворі, інший поцілив у квартиру на другому поверсі. Сім'я переселенців рятувалася від війни у, здавалося б, більш безпечному Павлограді. Сестра загиблого чоловіка написала у себе в інстаграмі, що невістка вижила, але перебуває у дуже тяжкому стані в реанімації. Анастасія на місці трагедії від самого ранку. Її донька живе поверхом вище квартири, у яку влучив шахед.
Муж э, моей дочери на работе был, а внукам посчастливилось, что ночевали у другой бабушки. Тут все горело, полыхало, и ребенка моего стаскивали сюда на веревках. Ребенок сейчас мой находится в больнице под капельницей.
Через високу задимленість людей евакуювали з будинку через вікна.
Так само врятували шестимісячну дитину, теж по драбині спускали.
Усього через атаку на Павлоград постраждало чотирнадцять людей. Серед них троє дітей – шести, п'ятнадцяти та сімнадцяти років. П'ятеро потерпілих залишаються в лікарнях, з них троє у важкому стані.